Якось поставала тема зміни світогляду <laughs> місцевого населення після того, як раніше окупована частина Донбасу поверталася в Україну. Наприклад, коли ми зайшли в Лисичанськ, то в місті вже не було води, принаймні в тій частині, до якої ми дійшли, вже не було води, ну, більше тижня. І магазини всі були закриті. І у людей просто не було харчів. Ми самі на той момент, це було влітку дві тисячі чотирнадцятого року, а, <laughs> жили лише <coughs> за раху-, за рахунок того, що надсилали волонтери. Ось, і фактично вони нас харчували, постачали нам їжу та й все інше. І е, ми зайняли один з будинків, де тримали оборону. І зранку нам приїхав цілий ЗІЛ сто тридцять, повний, повний, повний їжі. Там була вода, там були консерви, там були крупи, все що завгодно. Ми дуже зраділи. Ось, думали, нарешті ми поїмо. Ми все це розгрузили у дворику, виставили на землю, ЗІЛ поїхав, і тут аж приходить така бабця, трясуться в неї руки, а в неї в руках ота ще радянська авоська. Така, і вона приходить і каже: ой, мальчики, а ви мені водички дадите попить? Ну, ми такі, кажемо, звісно, бабушка. І ми беремо пляшку півторалітрову, а переважно вода приїхала в п'ятилітрових пл-, пляшках, але були і півторалітрові. Наливаємо їй в кружку якусь і підносимо, а вона так сіла на лавочку, їй важко. І вона випила стакан води. Ой, ой, спасибо. А вот бы, вот бы где бы взять воды? Вот бы у нас же ж не работает водопровод. Ми кажемо, бабцю, ми вам дамо. І виносимо їй п'ятилітрову баклажку води, ставимо. Ось, вона говорить, і, і продуктів нету. <laughs> Ну, тобто ми почали збирати для бабці оцю сітку. І назбирали туди, понакладали всього. Ну, все принаймні, що туди влізло. І тягнемо її. Підносимо, а вона запитує, а це кому? Ми говоримо, це вам, бабушка, це для вас. І вона так і так, а! І втрачає свідомість, і сповзає по лавочці. І ми не знаємо, що робити. І вона, а! І ми давай її там по щоках, давай її тою водою побризкали, все-все-все. Вона відкриває очі. Ми, ми, ми не знали, може там щось сталося з нею, якийсь напад серцевий чи що. Ми кажемо, бабушка, що случилось, що з вами произошло?
А вона каже: мальчики, это все мне. А ведь нам говорили, что вы придете и будете нас резать. И мы такие говорим: да, бабушка, мы вообще-то из Нацгвардии. <laughs> Но мы никого не режем. <laughs> І ми допомогли бабці тій донести, бо п'ятилітрова баклажка, це для неї було дуже важко. І ота авоська з харчами повна. І ми ще щось взяли в руки, і ми її понесли до її дому. І принесли, а люди, люди це бачили. І після бабці пішли один за одним, один за одним, один за одним, один за одним. Ми побачили стільки людей, які прийшли, просили воду, просили їсти, просили все. А там була і капуста, і морква, і картопля, і багато консервів, що закривали, ну, люди, звичайно, вручну. І оце ж все передавалося нам. Ось. І буквально ми думали, зараз наберемо собі ніштяків, бо там були і солодощі, і все. Але ми з Любомиром, здається, взяли пару банок тушонки, ой, згущенки, пару банок згущенки і, і кілька пачок мівіни. Коли ми побачили тих людей, і практично ми буквально, ну, мабуть, за півтори години ми роздали все, що в нас було. Буквально, буквально все. Тобто люди приходили і вигребли все, що в нас було. От такий був момент в Лисичанську. А ще була там цікава історія. <laughs> Ми вже, здається, були пару днів у Лисичанську, і вже так доволі, чи може навіть на третій день, доволі успішно просунулися в зачистці, в зачистці міста. І це щодо, як казав ен ге ша Муженко, про те, що е, Нацгвардія не брала участі у визволенні Лисичанська. Але ми стали свідками зовсім іншої історії. Ми несемося на машині. Ну як несемося? Ну їдемо кілометрів сорок, можливо, з нашивками батальйону, що це Донбас і все таке. Залітаємо в одну з вуличок, яка примикає до приватного сектору будинків. І бачимо, як назустріч нам суне армійська колона. Чому армійська? По, по озброєнню. У нас в Нацгвардії тоді нічого не було. Але вони якось рухаються дивно. І ми дивимося, що на початку йдуть такі автоматники і снайпери, і вони пересуваються таким приставним кроком. І ми розуміємо, що вони входять у місто і, і проводять зачистку. І тут ми їм назустріч і машемо руками, щоб вони по нам не стріляли. Ми говоримо: о, хлопці, все, привіт. І ми бачимо на їхніх обличчях такий, такий спочатку подив, а потім таке от вони не розуміють, що відбувається. Очевидно, вони йшли визволяти Лисичанськ. І коли ми трошки проїхали біля цієї колони, ми побачили, як ті, що йшли попереду, вони отак опустили свою зброю, повернулися назад і стали таким запитальним поглядом дивитися на своїх командирів, що, що нам робити.
І коли ми це зрозуміли, ми самі ми не могли стримати сміху. Ось, ми їхали, ми щось їм там кричали, казали, хлопці, все, все добре. Заходьте, все нормально. Ось такий був момент. А, ну, така була, можливо, це ілюстрація ще й неузгодженості дій, яка панувала на той момент. Ось між е, всередині, між Збройними силами, взагалі всередині структури Збройних сил, і вже й поготів між відомствами, Збройними силами і Нацгвардією. Тому що, очевидно, не вистачало цього контакту. Часто одні не знали, що роблять інші, хто справа, хто зліва. Ну, такий був момент в Лисичанську. <laughs> Все.